20 жовтня в 11 містах України відбулася акція під назвою Тарифний спротив. Долучилися до акції і Дніпровці. Люди вийшли на центральну площу, аби підписати петицію щодо зниження вартості комуналки. Прийшла сюди підписати це заявлення, тому що не за що вже жити, абсолютно не за що. Я дуже економлю, дуже економлю воду економлю, газ економлю. Газ економлю, електро економлю. Такий маніфест. Люди підписують вже вдруге. Перша акція відбулася у травні цього року. Тоді активісти передали петицію до центральних органів влади, але кажуть, не отримали реакції. Прийдуть платіжки по новим тарифам, будуть заставлять там средні порядка гривень. Це дві мінімальні заробітні плати в нашій країні. Потому что, когда говорят, рассказывают о том, что вот тарифы коммунальные должны быть как в Европе, все должно быть как в Европе, все это прекрасно, все это замечательно, всеми руками за. Но тогда надо, наверное, делать соответствующие европейские зарплаты. Очередь стоит с 9 часов, мы упарились уже. Я не могу чай попить. Мы собрали где-то 600 подписей с 9 часов. Сколько сейчас? Люди возмущены до предела. Організатори тарифного спротиву діляться результатами досліджень проведено аудит, є економічно обосновані стоїмості тарифів по газу. Газ є навіть ну, 70-80%. Це то, що впливає на стоїмость отоплення, електроенергії, і всього остального собі газу з учетом всіх, скажем так, заработків. Налога усього іншого вона на сьогоднішній день рівно в половину менше, ніж та цифра, яку нам пропонують. До п'ятої вечора на площі Героїв Майдану продовжувала збирати підписи. Ці підписи разом із тими, які зібрали в інших містах України. Організатори тарифного спротиву планують передати до Верховної Ради. Кажуть, якщо ціни на комуналку не зміняться, ладні вдатися до більш рішучих дій.